На півдні України, у серці степових ландшафтів, вже 135 років існує установа, яка стала символом розвитку аграрної науки. Інститут розпочав свій шлях ще у 1889 році, коли на базі Херсонського сільськогосподарського училища було створене перше дослідне поле. Це був час, коли аграрна наука тільки зароджувалася. Але саме тут розроблялися інноваційні підходи, які вплинули на майбутнє землеробства. У цьому фільмі ми проведемо вас через історію змін, викликів і досягнень, які сформували обличчя сучасного сільського господарства. Зародження та перші досягнення. Наприкінці 19 століття, коли сільське господарство півдня України лише розвивалося, виникла потреба у науковому підході до вирощування культур. У 1889 році було створено Херсонське дослідне поле, яке за 20 років стало Херсонською сільськогосподарською дослідною станцією, зосередженою на покращенні врожаїв у степовій зоні. У 1930-х роках станція почала дослідження бавовництва, а через два десятиліття стала Українським науково-дослідним інститутом бавовництва. Розвиток та розквіт. Після Другої світової війни у 1956 році установа стала Українським науково-дослідним інститутом зрошувального землеробства. Він був центром наукових досліджень у галузі зрошення та меліорації, розробляючи унікальні технології поливу, системи удобрення і методи боротьби з деградацією ґрунтів. Нові виклики та реформи. У 1990-х роках інститут зіштовхнувся з новими викликами. Економічна криза та катастрофічне скорочення площ зрошувальних земель вплинули на діяльність установи. Попри це, інститут продовжував працювати, адаптуючи свої розробки до нових реалій. У 2000 році він отримав нову назву Інститут землеробства Південного регіону. Фахівці інституту активно займалися відновленням меліоративних систем і пошуком ресурсоефективних рішень для фермерів. А вже у 2010 році інститут почав писати нову історію.
В інституті зрошуваного землеробства я навчалась в аспірантурі. Я знала цей інститут, коли він був ще до 2010 року, коли я прийшла возглавляти. Але коли я прийшла, він, ну, мав не дуже такий задовільний, скажімо, були тяжкі часи для всіх, для всієї країни, мабуть, і не дарма тоді Інститут зрошеного землеробства перейменували в Інститут землеробства Південного регіону. Але найкращі часи, я вважаю, це був 2020-2021 рік. Це були роки, коли ми вже 10 років, я майже більше пропрацювала. У нас була дуже така потужна команда як професіоналів в науковому плані, Так і команда таких однодумців. Ми багато чого зробили.
Одно із моїх побажань і бажань являлося це наявність конкретного заводу по переробці насіння і високоякісного насіння. Тобто був потрібен завод, не лінія, а завод, який мав би в кінцевому виході дуже якісне насіння.
Ми змогли придбати власними майже силами, за допомогою наших дослідних господарств. Ми відбудували, скажімо, і зробили, придбали насінневий завод Фадєєва. Це така насіннева лінія, яка унікальна, вона не в кожного є в Україні, в наукових установах, мабуть, крім нас, ні в кого її не було, яка дозволяє виробляти насіння за малощадящою унікальною технологією, коли насіння ми отримуємо після очистки великої якості.
Благодаря Раїсі Анатоліївні Важеву, яка вложила і душу, і дуже-дуже багато свого часу на розвиток нашого інституту. І на сьогоднішній день я впевнений, якби не її роль, нашому інституту, мабуть, і не було.
Ми змогли зробити і проєкт, і придбати дощувальну машину на 135 гектарів, щоб зрошувати наші дослідні поля, поля, де ми вирощуємо насіння. Це і відновили зимовий сад, який також нема державних коштів, бюджетних коштів, нема можливості, але також за допомогою дослідних господарств, за допомогою наших друзів, бізнесменів, всі разом ми змогли, спромоглися відновити, відтворити зимовий сад.
Ми тоді в нього вклали всю нашу не тільки там працю, да, силу, а й душу. Мені дуже подобалось тоді у нас такий, знаєте, був сплочений колектив. У всіх горіли очі, кожен з дому якусь рослинку ніс, кожен щось там допомагав, там той обрізав, той ґрунт завозив, той робив антураж в цьому зимовому саду, щоб було затишно, коли ти туди заходиш. Хтось по будівництву допомагав. І коли, от ви знаєте, от такий от симбіоз вилився в одне ціле, тоді вже всі зійшли, сказали: "Вау, да, це дуже красиво, це дуже корисно", і всі нами пишались нашою роботою, і ми пишались те, що ми зробили.
Багато було там у нас унікальних, більше 300 унікальних видів рослин.
А коли до тебе ще хто, які там би не приїздили гості, да, або з інших установ, і всі казали: "Да, у вас так гарно, так затишно, ми відчуваємо себе як вдома", це то тобі вже Приємно вже.
Вся команда працювала на те, щоб відновити наш інститут. І дійсно, як вже казали, що ми змогли придати йому такий сучасний вигляд. У нас було три великих зала для різних конференцій. До нас приїздили сільхозтоваровиробники не тільки з Херсонщини, а, мабуть, пів України. 12 областей щорічно були на наших днях поля, на наших конференціях, тому що ми кожен раз намагалися, кожен день поля, кожна конференція у нас була, знаєте, підготовлена на такому високому рівні, що було цікаво всім слухати.
Інститут вийшов на новий рівень. І здавалося, що так буде завжди. Аж раптом. Повномасштабне вторгнення Росії. Війна. Окупація.
Інституту немає. Декілька ракет розбили його вщент.
Це коли ти стоїш в зимному саду зруйнованому, знизу дивишся наверх, то не виникає вже ніяких слів.
Дуже плакала довго. Це моє життя. На роботі ми дуже багато часу проводили, більшу часть життя, і от нема цієї частини життя.
Одна тільки біль, і тебе просто розриває знутрі. Ти хочеш щось зробити, хочеш змінити, а вже.
Взагалі інститут знаходиться на перехресті доріг від Антоновського мосту, і воно було перше при заході російських окупантів. Вони його розбомбили, розкрали майно, знищили техніку.
І наші сили, і людські, і матеріальні ресурси, які були туди всі вкладені, воно в одну мить просто перестало існувати.
Це був жах і відчай.
Це дуже, знаєте, важко, коли ти працюєш довго, щось будуєш, а в результаті після такого повномасштабного вторгнення воно просто стає зруйнованим. Ти розумієш, що нема нічого вічного.
Втрата бази досліджень, лабораторних корпусів, накопиченої інформації, яка бібліотеки своєї, втрата зрошених земель майже на мільйоні гектарів.
Треба було щось вирішувати.
І вона вирішила: треба ризикувати. Директорка інституту Раїса Анатоліївна Вожегова змогла вирватися з окупації. Одна. Не знаючи, що буде далі, але з вірою в майбутнє вона почала діяти. Вона почала роботу над створенням нового інституту.
Я майже 2 місяці знаходилася, мої співробітники, ми знаходились в окупації. Я виїхала, мабуть, перша. Саме створення інституту довелось проводити мені особисто.
Тому що половина була в окупації, половина була співробітників розгублені, і людина самотужки створила таку потужну установу. З нуля, рахуйте, з нуля нічого не було, жодних документів.
Це було майже півроку пройшло, поки ми створили інститут. Якщо, ну, скажімо так, 27 липня було зареєстрований вже новий інститут, ліквідовано три державні установи, це теж такий непростий шлях, і створений новий інститут шляхом злиття трьох установ.
Вона відновила роботу, створила всі умови, щоб витягти половину співробітників з окупації.
Потрохи стали виїжджати співробітники, я їх кожного витягувала як могла.
Вона зберегла колектив, зберегла науковий потенціал, ті, які працювали в Херсонській області. Вона вже знайшла надбання в інших регіонах, які працюють в нашому інституті. Безумовно, це такий найпотужніший науковий потенціал, який допоможе нам всім.
Я пишаюся нашим керівником, яка, грубо говоря, ну, як фенікс з попелу утворила в таке тяжке время науково-дослідну установу.
Це керівник з високої літери. Якби не вона, я вам кажу, я думаю, що нашого інституту б не залишилось.
Вона зібрала в одному місці колектив, і не просто колектив, а це все люди з великої букви.
Ну, а як іначе могло бути, якщо я керівник цього інституту, я людина відповідальна, я по-іншому не могла зробити нічого іншого. Я вмовляла кожного співробітника виїжджати, я намагалась створити їм якісь умови. Наша академія вирішила релокувати нашу установу офіційно до Одещини. І вже в Одесі я дуже, ну, вдячна керівництву області, керівникам майже всіх і наукових установ, і освітніх університетів, тому що ми з кожним з них співпрацюємо. Нас прийняли там, але і бізнесу я також вдячна, тому що багато господарств і господарників допомагають закладати досліди, надають якісь послуги там. Ну, ми шукаємо шляхи, як нам виконувати всі наші завдання і навіть більше.
Раїса Анатоліївна дала ковток свіжого повітря колективу інституту, який отримав назву Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства Національної академії аграрних наук. Вже на Одещині науковці відновили дослідження і почали розробку нових рішень для відновлення зрошувальних земель. Сьогодні інститут працює над адаптацією аграрного сектору до кліматичних змін, розробляє нові сорти рослин, впроваджує інноваційні технології поливу і захисту ґрунтів. Незважаючи на війну, інститут залишається важливим науковим центром, який формує майбутнє українського сільського господарства.
Я скажу так, це єдина профільна установа в нашій державі, яка займається кліматично орієнтованим сільським господарством.
Ми, по-перше, створюємо сорти і гібриди різних культур, ми проводимо там схрещування, проводимо селекційну роботу. Якщо в нас вже є якісь сорти, ми проводимо насінницьку роботу, ми вирощуємо насіння високих репродукцій. Це питомники розмноження, а вже потім супереліта, еліта ми передаємо в наші господарства. На дослідних полях ми проводимо і розробляємо і сівозміни, і відпрацьовуємо технології вирощування культур.
Головною зерновою культурою на півдні України є пшениця, і переважна площа у нас зайнята, звичайно, пшеницею озимою. Крім пшениці, у нас досліджуються такі культури, як ячмінь озимий, льон олійний, ріпак. Є в нас і нішеві культури, нут і сочевиця. Є ще новий напрямок, закладено садочок у 2022 році, там, де вирощуються і абрикоси, і мигдаль. Ми проводимо дослідження із деякими овочевими культурами.
Якщо це питання чи завдання по зрошенню, ми відпрацьовуємо питання норми поліву, техніки поліву, різні дощувальні способи. Ми випробовуємо багато різних мікроелементів, добрив, системи захисту рослин від хвороб, від шкідників, від бур'янів. Ми проводимо дослідження по обробці ґрунту і багато-багато чого ми проводимо на наших полях, на наших дослідних полях. А вже коли ми розробили якусь розробку, запатентували, то ми вже її опробуємо на наших дослідних господарствах, а потім і видаємо вже бізнес, вже сільхозтоваровиробникам, фермерам.
Інститут кліматично орієнтованого сільського господарства Національної академії аграрних наук сьогодні – це команда професіоналів, які працюють над вирішенням глобальних і локальних проблем. Міжнародна співпраця, інноваційні дослідження та розробка стратегій сталого розвитку роблять інститут провідним науковим центром у галузі аграрної науки. Ця історія – приклад сили науки, людського духу і прагнення до кращого майбутнього. Попри всі виклики, українське сільське господарство розвивається, а наукові досягнення інституту стають основою для нових перемог. Ця установа пройшла шлях довжиною у 135 років, залишаючи слід в історії кожним своїм відкриттям. Від перших досліджень до сучасних інновацій інститут довів, що наука здатна змінювати світ. Це не лише історія одного інституту, це історія віри у майбутнє, історія української науки, яка продовжує розквітати навіть у найскладніші часи.